Його ім'я давно стало легендою у світі боксу. У дві тисячі вісімнадцятому році Олександр Усик увійшов в історію. У фіналі Всесвітньої боксерської суперсерії він вийшов проти непереможного на той момент росіянина Мурата Гассієва. Це був бій за об'єднання всіх чемпіонських титулів у крузервейті. І Усик зробив те, що до нього в сучасну епоху вдавалося лише одиницям. Це була не просто перемога, це було мистецтво. Холоднокровна, витончена і безжальна демонстрація техніки, таймінгу і боксерського інтелекту. Усик переграв суперника у всіх компонентах. Працював з дистанції, різав кути, тримав темп, знущально танцював навколо суперника. Один із суддів віддав йому всі дванадцять раундів, двоє інших по одинадцять із дванадцяти. Перемога з рахунком сто двадцять сто вісім та двічі сто дев'ятнадцять сто дев'ять, і Усик забрав з Москви не тільки чемпіонські пояси дабл ю бі сі, дабл ю бі еф, ай бі еф та дабл ю бі оу, а й легендарний кубок Мухаммеда Алі. Українець став першим абсолютним чемпіоном світу в крузервейті з часів Евандера Голіфілда, але справжні вершини були ще попереду. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Сполучені Штати Америки. Дебют Усика у хевівейті. Після домінації у крузервейті він вирішив перейти в хевівейт категорію, де б'ються справжні велетні. Його першим суперником став досвідчений американець Час Візерспун. Рівень суперника не топовий, але він міцний боєць, здатний перевірити базу. Це був легкий, але дуже необхідний тест. Усик, як завжди, працював швидко, чітко, з високим ритмом. Його техніка виглядала бездоганною, а пересування як танець на рингу. Візерспун тримався, скільки міг, але після сьомого раунду просто здався, не змігши вийти на восьмий. Дебют пройшов успішно, але питання залишалося. Так, Усик виграв, так виглядав впевнено, але чи вистачить йому не лише швидкості й техніки, а й реальної потужності, щоб стримати найбільших і найнебезпечніших бійців хевівейту? Наступний тест для українця – жорсткий британський ветеран Дерек Чізора, той самий, який боксував ще з Віталієм Кличком. Чізора агресивний, вибуховий, з важким ударом і постійним тиском. Саме такий суперник і мав відповісти на головне питання – чи витримає Усик фізичний пресинг справжнього хевівейтера?
Початок бою вийшов непростим. Чізора йшов вперед, скорочував дистанцію, заряджався кожним ударом. Але Усик не зламався. Навпаки, витримав тиск перших раундів, пристосувався і з другої половини бою почав планомірно перебоксовувати суперника. У підсумку перемога одноголосним рішенням суддів. Не ідеальна, не без проблем, але дуже важлива. Цей поєдинок довів, Усик не просто технар із легшої ваги. Він дійсно готовий до битви за титули у світі справжніх гігантів. І ось бій, на який Олександр Усик чекав роками. Чемпіон світу у надважкій вазі, олімпійський чемпіон, медійна зірка і кривдник Володимира Кличка Ентоні Джошуа. За правилами він був змушений провести обов'язковий захист титулу W B O, і цим претендентом став Усик. Але на кону були не лише пояси W B O, також титули W B A, I B F та I B O. Одним боєм Усик міг стати чемпіоном світу у найпрестижнішій ваговій категорії за багатьма версіями. І він зробив це і шокував світ. З перших хвилин українець задав свій темп, високий, інтелектуальний, постійно змінюючи кути, темп і дистанцію. Його пересування зводили Джошуа з розуму, а точність ударів не залишала шансів. Усик нав'язав свій стиль і не дав Джошуа працювати так, як той звик. До дванадцятого раунду британський чемпіон виглядав виснаженим. Одноголосне рішення суддів у Лондоні, і Усик став новим чемпіоном світу. Абсолютно заслужено, абсолютно впевнено. А далі реванш. Серпень дві тисячі двадцять другого року. Джида, Саудівська Аравія. Спека під плюс сорок і ще більша в рингу. Джошуа вже був готовий краще, агресивніший, потужніший, з новим планом. Але Усик ще сильніший, ще витриваліший та ще точніший. Це був надскладний та близький бій. Але знову саме українець витримав усе. Саме його рука була піднята після фінального гонгу. Радість Усика, розпач Джошуа і гордість мільйонів українців по всьому світу. Олександр Усик тепер справжній король хевівейту. Після тріумфу над Джошуа весь боксерський світ завмер в очікуванні. Вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року могла відбутися битва за звання абсолютного чемпіона світу в хевівейті. Усик проти Тайсона Ф'юрі. Двоє непереможних чемпіонів, два олімпійці, дві боксерські школи. Українська техніка проти британської харизми. Але після численних переговорів домовитись так і не вдалося. І Усик як чемпіон мав захистити свій титул W B A.
Суперником став молодий, голодний і надпотужний британець Деніел Дюбуа. двадцять два нокаути в двадцяти чотирьох боях, потужний удар, великий розмір та агресія. Бій пройшов у польському Вроцлаві, який став фактично домашньою ареною для українця в умовах війни. І цей бій подарував нам момент, який підірвав боксерський світ на роки вперед. У п'ятому раунді Дюбуа пробив у корпус, і Усик впав. Суддя одразу зупинив момент і визнав цей удар таким, що прийшовся нижче пояса. Але команда Дюбуа вважала, що це був чистий удар по печінці. Почалися суперечки та обговорення прямо під час бою. Але Усик зібрався, витримав наступні хвилини атаки і у дев'ятому раунді джебом відправив британця в нокаут. Дострокова перемога і захист титулу. Після бою у багатьох експертів світу боксу залишилося питання, чи справді той удар був нижче. А Усик йшов далі, бо знав найголовніший виклик попереду. Травень дві тисячі двадцять четвертого року. Ер-Ріяд, Саудівська Аравія. Після майже двох років складних переговорів, переносів і взаємних звинувачень, світ нарешті отримав те, на що чекав з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Бій за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Олександр Усик проти Тайсона Ф'юрі. Двоє непереможних, двоє чемпіонів. Усе на кону, всі основні пояси, а також спеціальний пояс під назвою Undisputed від організаторів Департаменту розваг Саудівської Аравії. Стилістично це був найвищий суперник для Усика. Величезний, нестандартний, з неймовірним боксерським ай к'ю і вмінням міняти стиль прямо по ходу бою. Але Усик не був би собою, якби не перетворив цю перевагу Ф'юрі на свою мотивацію. Він тримав темп, ловив моменти, діяв по ситуації. І в дев'ятому раунді весь світ завмер. Удар зліва, і Тайсон Ф'юрі хитнувся, заточився, опинився на межі нокауту. Рефері відрахував нокдаун. Британець вижив, вистояв, але по очках врятуватися не зміг. Роздільне рішення суддів, перемога Усика і історія написана. Українець став першим абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі в еру чотирьох поясів. Першим після Ленокса Льюїса. Це був не просто тріумф, це була легенда, яка народжувалась у прямому ефірі. Менше ніж через сім місяців реванш. Та ж арена у Ер-Ріяді, ті ж погляди мільйонів вболівальників з усього світу, але вже інший підтекст. Усик – фаворит. І цього разу все було ще чіткіше. Він працював холодно, стратегічно, впевнено. Ф'юрі намагався зламати хід бою, але не зумів. сто шістнадцять сто дванадцять на картках усіх трьох суддів. Усик знову переміг, без жодних запитань, без жодних сумнівів. Олександр Усик – абсолют, домінант, жива легенда. Ім'я, яке вже записано в історію золотими літерами. Історію, яку він написав власноруч своїм талантом, характером і залізною волею.
дев'ятнадцяте липня, Лондон, легендарний стадіон Вемблі. Олександр Усик знову вийде до рингу і знову проти Даніела Дюбуа. Цього разу, щоб остаточно розставити всі крапки над «і», щоб поставити жирну крапку у суперечці, яка триває між командами боксерів з дві тисячі двадцять третього року. Більше жодних якби, жодних сумнівів. Тепер усе вирішить ринг, чесно, відкрито, без інтерпретацій. Дюбуа молодий, амбітний, з характером хижака. Йому двадцять сім років, він у розквіті фізичних кондицій, і він не забув той удар у корпус, який йому не зарахували у Вроцлаві. Він пам'ятає кожну секунду того бою і вийде на реванш заряджений як ніколи. Цього разу він буде ще небезпечнішим. Він хоче не просто перемогти, він хоче поквитатися, повернути своє ім'я у вершину хевівейту. Але проти нього Олександр Усик, людина, яка пройшла всі боксерські шаблі, від золота Олімпіади до абсолютного чемпіонства у двох вагових категоріях у професійному боксі. Його не зламали Чізора, Джошуа, Ф'юрі, він бачив усе. Бився з найкращими і завжди знаходив шлях до перемоги. Його досвід безцінний, його витримка легендарна, а його мотивація – це вся Україна. Це буде бій не просто за статус, це буде бій за істину. І дев'ятнадцятого липня ми дізнаємося відповідь на питання, чи є Даніел Дюбуа гідним опонентом для Олександра Усика. Цей бій не просто про титули, це поєдинок про шлях, про десятки років на шляху до вершини, про людину, яка пройшла всі кола спорту і життя, про українця, який став символом сили, витримки, гідності та незламності для мільйонів. Про чемпіона, що підкорив дві вагові категорії і не зупинився. І про молодого британця, який прагне не просто реваншу, а власної історії, своєї епохи, своєї корони. дев'ятнадцятого липня це буде більше, ніж просто бокс. Це буде історія про віру, про характер, який не зламали удари, про мрію, що веде вперед навіть тоді, коли все проти тебе. Це буде вечір, де кожен удар важитиме більше, ніж кілограми. Він вважатиме цілу спадщину. І коли прозвучить фінальний гонг, лише один боксер залишиться стояти на вершині. Не просто переможець, а король надважкої ваги. Обранець часу. Це історія, яка пишеться на наших очах.